Як репетитору вести облік оплат? Куди дівати всю ту інформацію, як перестати записувати це все у свій блокнот і як приймати і записувати все про оплати наперед на групи і на індивідуалки. Мене звати Головня Яна, на цьому каналі усе про сучасне вчителювання, про онлайн-уроки, дошки, застосунки, програми, про соціальні мережі і про все, що полегшує наше з вами вчительське життя. Я репетитор фізики і математики вже, не знаю, 5, 7, <laughs> не знаю скільки років. І за цей час я вибудувала свою систему ведення бухгалтерії, створила її для себе. І сьогодні ви, до речі, її можете отримати. Це така табличка. Дочекайтеся кінця відео для того, щоб отримати її просто так у подарунок. Коли до мене приходять нові учні, я із ними обговорюю систему оплат. У мене є правило, що оплати можна вносити на 1, 2 або 4 тижні наперед, і, відповідно, в залежності від регулярності занять, це буде різна сума. Ми обговорили ці правила, батьки погодилися. Що робити далі? Далі я їм даю невеличку анкету, яку вони заповнюють. Отут зараз вона десь з'явиться. Я там прошу залишити свої контактні дані, і мені це насправді не тільки для зв'язку потрібно, а для того, щоб знати прізвище батьків. Бо часто так буває, що прізвище дітей і батьків не сходиться, і я потім не знаю, <laughs> від кого, за кого прийшли ось ці гроші від там, Шевченко Наталі Павлівни. Можливо, <laughs> це взагалі дитина має зовсім інше прізвище, тому мені прям <laughs> важлива оця невеличка анкета. Вони її заповнили, зробили першу оплату. Я побачила, що мені в банкінгу прийшло сповіщення, і я відразу не біжу записувати це у свою таблицю. Я сідаю 2 рази на місяць її заповнювати. І ось нехай настало 14 число місяця, я сідаю робити записи. Заходжу у свою таблицю. Давайте розглянемо, які тут є стовпчики, що саме я сюди буду записувати. В мене табличка поділена на дві частини для індивідуальних та для групових занять. Все однаково для них, просто що мені зручно все в одному місці зберігати. Тут в мене прізвище, ім'я учня, ну я найчастіше ім'я просто пишу. І далі суперважливий для мене стовпчик – це те, що я говорила, яке прізвище у батьків, щоб я розуміла, від кого будуть заходити кошти. Далі в мене є стовпчик, випадаючий ось такий список. Я викладаю фізику і математику, тому у мене ці два предмети тут є на вибір. Або ви можете відредагувати для себе цю таблицю, коли отримаєте, натиснувши ось тут олівчик і додати інший елемент, наприклад, біологія.
Так, готово. Застосувати для усіх, бо багато тут, ну, цілий стовпчик, ви ж бачите, з таким випадаючим списком. І тепер за стрілочкою я можу ще і біологію собі обрати. Давайте поставимо фізику. <laughs> Так, далі стовпчик клас. Я викладаю у старших в основному учнів, тому в мене тут 11, 8, але ви також по олівчику можете собі додати свої. Регулярність, скільки разів на тиждень відбувається заняття, і тариф. Тариф – це скільки коштує одне заняття. І так, наприклад, в мене я бачу два рази на тиждень по 500 гривень, отже, за тиждень має заходити 1000. От, в мене оплата йде за 2 тижні, тому я розумію, що кожен в середньому платіж буде 2000 гривень. От, так, щоб просто звірятися. Тепер ідемо далі. У мене тут 4 ось таких окремо виділених кольором комірки, окремих місця, де за певний період можна записувати свою звітність і фіксувати там дату оплати і суми. Чому в мене їх тут 4? Я користуюся лише двома, в мене оплата може бути на тиждень, але в основному всі платять на 2 або на місяць. От. Якщо по тижням, ви можете просто, от я їх тут зробила для вас 4, тобто кожен тиждень це ось один колір. Що можемо тут записувати? Я відкриваю свій банкінг і бачу такого-то числа, така сума, і йду записувати. Я нічого руками не вводжу, тут все вже готово, подвійним кліком відкривається календарик, обираємо, нехай у нас 25 числа була оплата. Так, 5 на 4, <laughs> це множу клас, ну, значить, за 2 тижні. У нас така сума, і далі до коли була оплата. Це я дивлюся в повідомленнях, я завжди, коли надсилаю звітність батькам, я надсилаю і повідомлення про оплату, і там я прописую дату, до коли потрібно оплатити. У мене свій календар, у мене не місяцями вимірюється, а тижнями взагалі <laughs> мій світ. От, тому в мене, я знаю, що там це перший тиждень цього місяця, другий, третій, четвертий. І от я там порахувала, нехай там це було до 30 числа. І є ще один стовпчик – це примітки. Тут я записую, якщо щось пішло не так, десь перенесли, або в мене ще є така умовна позначка, я так от часто ставлю одинички. Це значить, що я відправила нагадування батькам, але ще не прийшла оплата. То я так собі зразу відкриваю, да? <laughs> Коли ось тут записала за попередній період оплату, а тут нагадала за наступний, тому я тут поставлю собі одиничку. Ну, це мої умовні позначки, у вас можуть бути свої, які завгодно. Або якщо там пропуск був, то, наприклад, ось тут у мене в наступному періоді буде оплата все одно буде 2000, просто що я на один урок більше проведу, бо за моїми правилами ми не можемо відміняти уроки, ми лише їх переносимо.
І ось так це працює. Тепер дивимося за кожен із періодів. Рахує нам табличка автоматично суму. І, відповідно, давайте тут напишемо ще щось. І ось так буде за кожен тиждень, два, скільки у вас. В кінці ми бачимо оплату, це індиви, значить індиви за місяць. І так само, якщо в мене тут група, от, і там кілька учнів оплатило, ми бачимо це за місяць. Ну, я тут собі зразу за місяць записую, бо групи у мене оплата тільки за місяць. І ось тут групи за місяць. І тоді всього нижче також є окрема комірочка, в якій рахується повна сума, дохід ваш за місяць. Цю табличку я веду на місяць. Як же в наступному місяці, там, наприклад, у нас вересень, як ввести її у жовтні? Я тут правою кнопкою мишки клікаю і створити копію натискаю. Ось тут створюється ще один аркуш із тими самими даними. Вересень, жовтень. Перейменовую. От. І тепер просто виділяю всі свої записи і натискаю Delete, вони очищаються, але всі ж формули залишаються на місці, всі формати, там, дата, сума, то воно все так і буде тут жити. Тобто я поочищала, ось тут переписала період собі і далі продовжую так працювати. Щоб отримати таку таблицю, вам потрібно зайти до мене в Інстаграм і зробити репост ось цього відео до себе у сторіс на 24 години. І ваш аккаунт має бути живим, активним і відкритим, щоб я могла це побачити. Якщо ви дивитесь це відео, я ж маю надію, ви підписані на цей канал, і якщо ні, то швиденько це треба виправити. Ставте серденько і залишайте в коментарях тему наступного відео, яке має тут вийти на вашу думку.